Как человек он очень хороший, добрий. Він і там, і тут. Друзів було, знайомих дуже багато було. Отзывчивый. Если кому-то надо помочь, всегда пожалуйста. Все, що надо було по дому, він мав, як би сказати, золоті руки. Питання вже таке стояло, що війна ж, як би сказати, в Україні. Ну, ніколи не було такого, що я не піду. Він за званням старший сержант і командир танку. Я думаю, люба жінка, любий син вважає свого батька героєм. Загинув за Україну, загинув, може, за нас з вами. Будемо надіятися на те, що прийде мир. Син вчиться в другому класі. Ну, цікавиться. Ярик, розкажи, чим ти цікавишся?
Навчання.
Читає, грати в ігри, як і всі діти. Поіграти на комп'ютері. Дуже любить тварин. У нас вдома є котики, собачки. Ми приїхали сюди 10 років назад. Все абсолютно він робив сам. На даний час я не знаю, що я буду далі робити. Це половину ми достроїли, та половина осталась. Не знаю, як воно має бути далі. Це ще, може, в когось підтримка. Батьків у мене давно вже нема. Ну, так, розчитуємо на себе. І матеріально, і морально. Дуже тяжко.